Слава Ісусу Христу! Сьогодні знов такий важкий калібр. В деяких ваших питаннях це зустрічалося, тому просто спробуємо відповісти разом. <clears throat> Отже, залежність від порнографії. Я думаю собі, що тут треба розглядати також трохи комплексно. Треба було подивитися на те, що ми там раніше казали, хто бажав би собі також, подивіться наш запис про мастурбацію. Ці гріхи, вони якось сплітаються між собою. І хотілося б придивитися до того, чим є і, і як ця залежність розвивається, також як з нею боротися. Отже, такі прості речі. Дехто каже, що і зустрічав я таких людей, хтось каже собі, ну, порнографія – це не проблема, я, це, це не проблема, взагалі в цьому не бачу нічого такого, ем, е, я би сказав, складного чи, чи взагалі ненормального і так далі. Було кілька таких випадків, коли хтось так казав. Натомість, коли перевернути трохи і запитати е, з другої сторони, чи хотів би ти, чи хотіла би ти, щоб, наприклад, твоя сестра, твоя дружина, чи хтось з твоїх близьких, ну, брав участь в таких собі, якби нічого, фільмах, ну, що ж там такого. То, звичайно, ні, ви що, що ви таке говорите, як би це, хто там, моя дружина, дочка, ніколи, це взагалі, як це про це навіть подумати складно. Отже, це перша річ, ми повинні пам'ятати, що це чиїсь дружини, чиїсь дочки, чиїсь близькі люди, які найчастіше стають жертвами цього бізнесу. Це просто бізнес, бізнес, де людям руйнують життя, дуже часто людям забирають документи. Ми маємо в нашій країні дуже багато випадків. Дуже багато випадків, коли люди просто позбавлені власної волі, позбавлені шансів повернутися до свого власного дому, втрачають все найцінніше. І тут треба подивитися з цієї перспективи, що хтось просто стає жертвою. Католицька церква дуже конкретно каже, ми читаємо в катехизмі номер двадцять три п'ятдесят чотири, що порнографія полягає у виокремленні сексуальних актів, здійснених або симульованих з інтимного життя партнерів, щоб навмисно виставити їх на показ іншим. Вона ображає цнотливість, Бо спотворює подружній акт як взаємний інтимний дар подружжя. Отже, про цю інтимність варто було би згадати, так як каже катехізм. Так щось сталося в суспільстві, що щось сталося з цією інтимністю, сталося щось з цією цнотливістю. Навколо нас багато того, що кидається в очі в рекламах будь-чого, навіть, не знаю, лікарів, горілки, навіть, я не знаю, реклами хоча б чуть не пасти до зубної і, скажімо, дрелі. Все абсолютно всюди мусить бути якась гола або практично гола жінка, яка би заохочувала когось там для цього, щоб купляти те чи інше. Щось сталося з суспільством, це хвороба суспільства, хвороба нашого часу. Я думаю, не було цього стільки, принаймні, я пам'ятаю, ну, хоч я не, не, не відношу себе до якихось старожилів, але принаймні пам'ятаю те, що в, в моєму дитинстві чи в молодості це було щось абсолютно ненормальне. Ненормальне було і неможливо було купити цього стільки, скільки зараз цього можна купити. Всюди і, і, і всюди цього повно, особливо інтернет. І, і інтернет є найбільшим ресурсом, де ніби має служити для того, щоб людина шукала інформацію, для того має, щоб людина розвивалася. А більшість ресурсу інтернету саме використовується для порнографії. Понад, понад шість мільйонів порносайтів, які нищать людське життя. Понад сорок мільйонів регулярних відвідувань цих сайтів. Це те, що взагалі перевертає, перевертає якусь свідомість. Це те, що руйнує. Ви знаєте, для мене най-, найгірше було, коли останнім часом працюємо з досить важкими випадками чи, чи сімей, чи дітей, коли зустрівся з дитиною, якій вісім років, і вона вже два роки залежна від порнографії. Причому це порнографія дуже, я би сказав, дуже спотворена. Це порнографія, в якої волосся стає на голові дибом. Це, це те, що І ти, ти розумієш, що ця дитина абсолютно спотворена уява, в неї спотворена, її хтось викрав дитинство, хтось їй цього навчив, хтось їй це показав, і вона спокійно в телефоні може вишукувати те, що, що навіть важко про це говорити. Я думаю, що тут є от основна, основна проблема. Як каже статистика, шістдесят сім відсотків сімей, де чоловіки або жінки страждають від порнографії, вони дуже часто розпадаються. Там, де чоловік страждає від порнографії чи страждає від мастурбації, ці сім'ї дуже ослаблюються, ослаблюються дуже відносно, ослаблюються, ослаблюється дуже подружній зв'язок, і, і, і вони розпадаються.
Хтось скаже собі, якийсь молодий, ну я молодий, я поки що не одружений, ось одружусь, і тоді пізніше в мене не буде з цим проблем, в мене не буде проблеми з мастурбацією, чи в мене не буде проблеми з порнографією і так далі. Я буду зі своєю дружиною. Це брехня. Багато жінок е, кажуть, що це от саме е, проблема в тому, що вони відкривають таємниці своїх чоловіків. І це ніде не зникає. Це не зникає, це може навіть поглиблюватися, це, це буде е, е, цим е, е, руйнувати сім'ю, руйнувати родину в подальшому. Е, Я би хотів, щоб ми зараз придивилися до того, от як саме формуються етапи цієї залежності. Отже, етапи залежності є такі, коротко. Є так, що починається з чогось невинного. Хтось собі каже, о, я сильний, у мене є сила волі, це слабаки можуть там собі десь чогось шукати, я натомість, це мене не стосується. І поки собі каже, не стосується, я думаю, диявол робить свою роботу. Він все більше і більше заманює, все більше і більше руйнує і так далі. Втягується людина, чи це будуть сайти, фільми і так далі. Пізніше стається наступна річ, стається гірша річ. Людина починає шукати якихось, якогось нового досвіду в цьому. Тобто починає десь шукати якихось інших сайтів з якимось, можливо, іншими, з іншою розбещеністю чи іншими збоченнями, і, і це починає поглиблюватися. І це в тому моменті починає впливати на сім'ю, тому що чоловік часто може вимагати від своєї дружини того чи іншого, того, що там бачить, і дружина бачить, що щось не гаразд, і може казати, що я не хочу виконувати те, що, те, що це. Натомість чоловік через те, що спотворений його розум, спотворена його уява, починає вимагати цього від особи дійсно, яку, яку любить. Пізніше стається така річ дуже часто, що втрата вразливості, те, що якби людина собі проаналізувала, те, що ще рік тому там, чи два-п'ять років тому назад вона вважала за ненормальне, абсолютно стає нормальне. Це буде, це будуть речі, які будуть абсолютно страшними речами. І, і хтось починає ці, пробувати ці речі реалізов-, якось там реалізовувати, якось починає шукати способи задоволення. І тут починається також біда, коли розвалюється сім'я, розвалюється взагалі життя, спустошення величезне, яке переживає людина, і пробує заспокоїти собі. І, і, і тут є зради і так далі, спроба реалізувати свої уяви. Навіть кажуть психологи часто, що оцим останнім етапом є те, що людина не боїться навіть кримінального покарання. Абсолютно не боїться нічого, їй все одно, що станеться. І, і, і неможливо практично пізніше з цього вийти, і це часто закінчується якимось великим горем.
Не хочу страшити, але е, статистика каже, що вісімдесят сім відсотків людей, е, які е, були заарештовані за сексуальні злочини, дивились порнографію. Це про щось каже. Це спотворює, руйнує наше серце, руйнує те, що Господь нам дав. Я думаю, що цілу правду, правда про порнографію така, це залежність, це дуже сильна залежність, так само як наркотична залежність. Зрештою, симптоми ті самі. В людини підноситься температура тіла, дрижання рук, пізніше також нервові зриви, це також агресія, схильність до якихось речей, які, яких раніше, яких раніше не було, жорстокість також. Це те саме, що ми маємо в наркотичній залежності. І, і варто також сказати про те, що правда є така, що залежність від порнографії, так само як і інших залежностей, залишається до кінця життя. Що також вилікувати практично неможливо, можна якось так залікувати. І я вірю і знаю те, що можна це зробити з Божою допомогою. Що також правда є така, що це лікування має стосуватися абсолютно всіх сфер нашого життя. Тому що життя людини спотворюється абсолютно всюди. Це психічний розлад, це фізичний розлад, це також духовний розлад. І часто тут буває так, що самого бажання буває замало. Хтось каже, ну, з завтрашнього дня, або це останній раз. Постійно собі каже, це останній раз. Якось виправлю, завтра вже буде по-іншому. Цього замало. Я думаю, що також проблема є в тому, що може бути так, що людині чогось кардинально в житті бракує. Порнографія дуже часто буде також пов'язана з тим, що людина має дуже низьку самооцінку. Людина боїться, людина боїться вийти назовні, нав'язати якісь відносини, закривається в собі і так далі. Велике розчарування і ще раз велике спустошення, яке стається. Як вийти з цієї залежності? І це дуже, це дуже важливі елементи, на які ми зараз звернемо свою увагу. Отже, Каже Ісус Христос: пізнайте правду, а правда визволить вас. Правду, навіть гірку. Треба визнати правду, я еротоман, я залежний від порнографії. І іншого виходу немає. Тоді я стаю напроти цієї хвороби. Так як каже також святий Павло в посланні до римлян, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш, сімнадцятий вірш, так, що є таке зло, з яким я абсолютно не даю собі ради. Що це залежність, це мене контролює, це не дає мені спокою, спокою, це більше, ніж я. Тут потрібна Божа сила, Боже втручання. Це має бути дуже відверта сповідь, дуже відверта зустріч з Богом, має бути практика таїнств, має бути також підтримка, якої потребую. І це дуже також важливо. Я все можу в тому, хто мене зміцнює. Я можу все в Бозі, Господь зміцнює мене. Він є моєю силою, Він є той, який мене вириває. Потрібно боротися з хворобою, а не боротися з собою натомість. Часто боремося з тим, боремося з собою, от в мене виходить, в мене не виходить і так далі. Потрібно об'єктивно подивитися, що це хвороба, і я борюся з симптомами, проявами цієї хвороби. Треба проаналізувати, яке вона має коріння, де воно починається, чому так сталося, хто мене цього навчив і так далі. Потрібно до цієї хвороби придивитися. Я думаю, що важливим елементом також є група або спільнота людей, або друг, який мені допоможе. Навіть може бути так, що порнографія береться з того, що, скажімо, це є на комп'ютері, чи це там є десь у мене сховане і так далі. І, і я знаю, що, що, що потрібно зробити. Потрібно мати людину, сказати, слухай, до друга, чи до, до знайомого, чи до близької людини, якій треба звіритися в цьому, що в мене з цим проблема. Скажи, допоможи мені заблокувати ці сторінки. От візьми, заблокуй на моєму комп'ютері всі ці сторінки, все те, що там з цим пов'язано, е, е, якийсь там ключ доступу, і що, щоб не мати до цього зовсім доступу. Я не знаю, щось, щось таке. Не, варто з цим, е, важко з цим, перепрошую, боротися наодинці, важко з цим боротися самому. Це, мені здається, практично неможливо. Потрібна спільнота, потрібні люди, які мене підтримують, е, або група людей, які будуть також боротися разом зі мною. Я думаю, що не дозволяє нам також довіритись комусь, це наша гординя. Гординя. Треба зламати цю гординю. І, і також ця підтримка і молитва, молитва нам допоможе. Треба також відкинути всяку брехню, яка пов'язана з тим, що нас тримає.
Пам'ятаєте, Ісус каже також, коли каже про нечисті, нечисті очі, якщо щось тобі мішає, якщо подивишся на жінку з похіттю, з бажанням, то Ісус каже, що це вже гріх, це руйнує. Що зробити? Потрібно відрізати. Потрібно відрізати і ліквідувати все те, що мене до цього зваблює. Можливо, часто буває так, що тут поєднані певні речі. Поєднана порнографія, і, і з нею йде залежність також мастурбації. Це, це завжди дуже близько, і найчастіше воно якось в собі там десь доповнюється. Мені здається, що тут треба перервати це, сказати ні. Можливо, перший час буде важко з цим, перший, другий, третій, четвертий тиждень, але пізніше з часом почне очищуватися, почне очищуватися наша уява, почне очищуватися наше серце, і, і, і боротися стане легше. Наступна річ, я думаю, також спосіб життя. Потрібно поміняти спосіб життя. Спосіб життя. До цього може провокувати група людей, до цього можуть провокувати місця, обставини і так далі. З тим, ким я зустрічаюся, те, що я роблю. Хтось мені скаже, та нічого в цьому такого, всі з цим страждають, всі, всіх це є, ви можете це прочитати в журналах і так далі. Це все нормально. Це брехня. Якщо хтось мені так каже, значить він не бажає мені добра, намовляє мене до зла. Ми знаємо, що таке намовляння до зла. Господь нам каже, що з цим треба абсолютно зірвати. Спротився, протився дияволу, і диявол втече від тебе. Наблизься до Бога, і Бог наблизиться до тебе. Потрібно наблизитись до тих людей, які шукають Бога і які справді бажають мені добра. Варто також не робити якихось великих, от я за місяць уже зможу, чи я за півроку вже зможу. Неправда. Метод, який варто застосувати, це двадцять чотири години. То, що було вчора, це було вчора, про нього не треба згадувати. Завтрашнього дня ще немає, є сьогоднішній день, є оцей день, який Бог мені дав. І я маю цей день крок по кроку, година по годині витримати і дати собі раду з цією залежністю. Думаю, що також в цьому є така єврейська дуже мудрість в тому, що не залежить від нас нічого завтра так багато, і то, що вчора, уже тим більше не залежить. Що кожен день є даром від Бога, і цей день Господь мені дає, щоб я його прожив в святості, прожив його разом з ним, і про це треба пам'ятати, в близькості з Богом, і тоді не буде жодних проблем. Прожити один день, дати собі ці двадцять чотири години. Все те, що в мене є, це зараз той час, який, в якому я живу. Я думаю, що також важливо Не піддаватись знеохоченню. Напевно, буде так, що протягом оцього виходу будуть ставатися моменти, в яких буду падати, будуть ставатися моменти, в яких буду розчаровуватися. Я думаю, що цього не варто допускати до серця. Господь мене підтримує, Господь мені допомагає, Господь не осуджує мене, все буде гаразд. Не концентрувати своєї уваги на злі, тільки чинити добро, робити добрі речі, шукати любові, шукати також дружби, приязні з іншими людьми, відновити своє хобі, відновити певні речі, які мені подобались і так далі. Порнографія що робить? Порнографія пробує забирати наш час. Уявіть собі, що буває так, що навіть такі випадки, коли люд, чоловіку не хватало, він йшов десь в якийсь секшоп, шукав, позичав три диски ді ві ді з порнографією, і, і, і так роби, і так відбувалося кожної ночі, кожного. Він просто вибивав себе з якоїсь такої нормальності. Порнографія заполонює розум, вона руйнує всі відносини, всі зв'язки, все те, що є в нас нормальне. Треба це все перервати, треба це все відкинути і довіритися Богу. Я думаю, що також е- і пам'ятати про таке правило, що поки ми боремося, ми переможці. Довіряти Богу. І, і я переконаний, що Господь е- подарує визволення. Е- мої найулюбленіші слова е- е- з Євангелія від святого Йоанна. Е- якщо Господь визволить мене, то я насправді буду вільний.